Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Кримінальний огляд». З вами я в студії Віталій Чорненький. Хочу звернути свою увагу на легендарній особистості в лапках екс-регіоналу, екс-посадовцю, екс-керівнику Вигодського лісгоспу Ігорю Тимочко. Редакцією видання «Голос-Інфо» та газети «Голос-Інформ» проводилось журналістське розслідування з приводу бурхливої діяльності цього посадовця. У ході проведення журналістського розслідування нами було встановлено, що Ігор Тимочко нікуди не дівся з Державного агентства лісових ресурсів України і з Івано-Франківщини перекочував на Харківщину, де є заступником керівника управління лісового та мисливського господарства у Харківській області. Чому ми повертаємось до цієї особи? Ігор Тимочко мав бажання повернутися до нас на Прикарпаття і надалі докладати максимальних зусиль щодо розбазарювання наших лісів. п'ятого квітня цього року у Державному агентстві лісових ресурсів України проводився конкурс на заміщення вакантної посади заступника керівника управління лісового та мисливського господарства у Івано-Франківській області. Ігор Тимочко, звісно ж, вирішив прийняти участь і у цьому конкурсі.
Знову повторно зайняти цю посаду?
Ні, я... Так, я йду на конкурс, і я за те, щоб конкурс відбувся чесно і справедливо.
Цього ж дня зранку під стінами Державного агентства лісових ресурсів України ряд громадських активістів, працівники Вигодського лісгоспу, які взяли відпустку за свій рахунок, прибули до міста Києва і влаштували акцію протесту про те, що вони проти, щоб Ігор Тимочко повертався на Івано-Франківщину.
Щоб не відновилися знову тіньові схеми по вирубці лісів, щоб не було монополії в лісовій.
Звісно ж, Ігор Тимочко був допущений до конкурсу, бо по-іншому бути і не могло. Однак і надалі цікаво. Я мав змогу, мав честь бути присутнім на вказаному конкурсі. Що мене здивувало? Ігор Тимочко був допущений. Ігор Тимочко пройшов перший етап умов конкурсу. І після другого етапу він не склав взагалі цього екзамену. І після другого етапу був недопущений для подальшого участі у конкурсі на заміщення вакантної посади.
Тимочко Ігор Ярославович, значить, ситуаційне завдання два, оцінки нуль цілих чотири десятих і один бал, ситуаційне завдання номер три нуль цілих дві десятих бала і нуль цілих дві десятих бала. В зв'язку з тим, що е, нуль цілих п'ять десятих або нижче, то ви автоматично не допускаєтеся до співбесіди, ви не пройшли ситуаційне завдання.
Добре, дякую.
Конкурс у вказаній посаді виграв Любомир Безрукий. А що ж надалі буде з Ігорем Тимочко? А Ігор Тимочко, друзі, повернувся у Харківську область, де і надалі очолює, є заступником керівника управління лісового та мисливського господарства Харківської області. У мене виникає запитання. Якщо Ігор Тимочко має такий низький професійний рівень, що навіть не здатен був дійти у третій етап, який є обов'язковим вказаної конкурсної комісії на заміщення посади рівнозначної тій, яку він займає у Харківській області, як надалі ця людина може перебувати на посаді у Харківській області? Зрозуміло, що я не міг цей факт лишити поза власною увагою. І сьогодні я скерував інформаційний запит на ім'я голови Державного агентства лісових ресурсів України про те, що редакція видання проводить вказане журналістське розслідування стосовно діяльності екс-регіонала Ігора Тимочка, де охарактеризував вказану особистість. Крім того, я звернув увагу голови Держлісагентства України у тому, що кваліфікаційний рівень Ігора Тимочка є надто низьким, що підтверджується самою ж конкурсною комісією на заміщення вакантної посади. Як ця особа може займати посаду заступника керівника управління у Харківській області, якщо він не здатен був навіть пройти до третього етапу конкурсу на заміщення вакантної посади аналогічної у Івано-Франківській області? Ми ж редакцією запропонували керівнику Державного лісового агентства України провести новий конкурс на заміщення посади у Харківській області, так як у відповідно до умов конкурсу Ігор Тимочко не здатен займати посади заступника керівника управління лісового та мисливського господарства. Отже, чекаємо на реагування. Нагадаю, з вами в студії був Віталій Чорненький. До зустрічі у наступних сюжетах.